Добрий день! Ви на каналі Олександр Петрик. Я починаю цикл відео про 30-літню війну. Сьогодні я розповім про причини цієї війни. Почати доведеться здалеку. У 1517 році розпочалася реформація. До кінця 16 століття Європа розділилася на протестантські і католицькі держави. Процес реформації супроводжувався кривавими релігійними війнами. На релігійну боротьбу накладалися соціальні протиріччя. Протестантизм став ідеологічною основою боротьби буржуазії і селянства за свої права. Зате католицизм став прапором феодальної реакції. Затятими захисниками католицизму стали Габсбурги. Протягом 16 століття ця династія створила найбільшу в Європі імперію. Австрійські Габсбурги були імператорами Священної Римської імперії, а також правили у Чехії, Хорватії та Угорщині. Іспанські Габсбурги правили Іспанією та Португалією і їхніми колоніями в Америці, Неаполітанським королівством в Італії, а також Південними Нідерландами. Габсбурги прагнули створити світову імперію. Папа Римський всіляко підтримував агресивні плани Габсбургів, бо вважав, що вони зможуть забезпечити необмежене панування католицизму у Європі. Проте серйозною проблемою для Габсбургів були протестантські князівства Німеччини. Габсбурги у 1555 році були змушені піти на Аугсбурзький релігійний мир, який запровадив принцип «чия влада, того і віра». І таким чином Габсбурги тимчасово припинили боротьбу проти німецьких протестантів. Але на початку 17 століття за підтримки католицької Баварії Габсбурги почали наступ проти протестантів. Герцог Баварії Максиміліан у 1607 році за наказом імператора Рудольфа II захопив протестантське місто Донауверт. Після цього у 1608 році 8 протестантських князівств і 17 протестантських міст імперії об'єдналися у протестантську унію, яку згодом очолив курфюрст Пфальцу Фрідріх V. У відповідь на протестантську унію у 1609 році католицькі князівства об'єдналися у католицьку лігу, яку очолив Максиміліан Баварський. Ліга створила власну армію і мала підтримку з боку імператора і папи Римського. Отже, Німеччина на початку 17 століття розкололася на два ворожі табори за релігійною ознакою. Прагнення Габсбургів встановити свою першість у Європі неабияк лякали Францію. Стосунки Франції з Габсбургами були ворожими ще із 16 століття. Під час гугенотських воєн Габсбурги активно втручалися у внутрішні справи Франції і намагалися взяти її під свій контроль. Деякий час Париж Навіть був окупований іспанськими військами. У відповідь французький уряд активно підтримував Османську імперію у її протистоянні з австрійськими Габсбургами, а нідерландських повстанців у їхній боротьбі з іспанцями. Французький король Генріх IV на початку 17 століття почав підготовку до війни з Габсбургами. Король почав формування антигабсбурзької коаліції, куди залучив німецьких протестантів. Однак Габсбурги і Папа Римський не дрімали. У 1610 році їхній агент убив Генріха IV. Новим королем Франції став його малолітній син Людовік XIII, і на декілька років Франція поринула у політичну нестабільність. Але після того, як зовнішню політику Франції очолив кардинал Рішельє, вона з новою силою почала боротьбу з Габсбургами. Таким чином, на початку 17 століття Європа розділилася на два табори. Перший табір складали австрійські та іспанські Габсбурги і їхні союзники – католицькі держави Німеччини, Венеція і Річ Посполита. До антигабсбурзької коаліції входили Франція, Республіка Сполучених Провінцій, протестантські держави Німеччини, Данія, Англія, Шотландія, Швеція, Трансильванія, а ще союзником коаліції була Московія. Треба зазначити, що держави антигабсбурзької коаліції вступали у війну в різний час. Наприклад, Франція напряму вступила у війну лише у 1635 році. Також деякі держави міняли табір, наприклад, Бранденбурзько-Пруська держава та Данія. Головним змістом всієї 30-літньої війни стали боротьба за першість в Європі між Габсбургами і Францією, а також боротьба між католиками і протестантами. Але до цього додалися й інші протистояння. Чехія прагнула здобути незалежність від Габсбургів. Данія, Швеція і Річ Посполита боролися за першість на Балтійському морі. Московія прагнула скористатися 30-літньою війною, щоб відвоювати собі Смоленськ. Бранденбург прагнув отримати вихід до Балтійського моря. Республіка Сполучених Провінцій хотіла вигнати іспанців з Нідерландів. Приводом до початку війни стала ситуація у Чехії. Ще в 1526 році, після загибелі чеського короля у битві з турками при Мохачі, чеський сейм обрав королем Фердинанда Габсбурга. Фердинанд обіцяв не втручатися у внутрішні справи країни і не обмежувати права протестантів. Але ні Фердинанд, ні його наступники не виконали своїх обіцянок. Габсбурги нещадно грабували Чехію і переслідували місцевих протестантів.
У 1617 році імператор Матвій І, який був одночасно і королем Чехії, через свою бездітність змусив чеський сейм обрати майбутнім спадкоємцем свого двоюрідного брата Фердинанда Штирійського, який був католиком і лютим борцем із протестантизмом. У відповідь 23 травня 1618 року у Празі вибухнуло повстання проти Габсбургів. Чеські дворяни-протестанти, яких очолював граф Турн, викинули з вікон Празького граду імперських намісників Вільяма Славата і Ярослава Мартініца, яким пощастило вижити. Вони впали на купу гною. Ці події увійшли в історію як празька дефенестрація. Незабаром чеський сейм позбавив Габсбургів прав на чеський престол і обрав новим королем вождя протестантської унії Фрідріха Пфальцького. Так почалася Тридцятилітня війна. Незабаром вся Європа була охоплена полум'ям війни. Дорогі друзі, що ви думаєте про причини і передумови Тридцятилітньої війни? Пишіть про це в коментарях. Ну і очікуйте продовження мого циклу про Тридцятилітню війну. Дякую за увагу, до нових зустрічей!